Справжнісіньке пекло у горлі від болю. Обери свою фортезу та довір своє горло Фортезі. Фортеза від болю у горлі крутезна. Інновації для здоров'я нації.
Кількість нафти, що купляється в Росії, в них побудовані офігенні ен пе зе нові, і Індія є ключовим поставником бензину в США. США купляє бензин, вироблений з російської нафти. Щоб ви розуміли, цинічність цієї всієї історії в тому, що США нам мають дати гроші і паралельно купляють бензин з Індії.
Так я вам скажу більше. Уран американці купляють у Росії.
У, у Рашки, у Росатома, да, розуміючи, що це монстр, на нього не накладено жодної санкції на Росатом.
Да, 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 да.
Так, секундочку, давайте, ідемо, ідемо по найгіршому сценарію.
До перемоги.
От наша аудиторія, вона любить дуже, знаєте, дуже чесно, вона любить чесну розмову.
Зупинити. Я ж про це кажу, я спеціально накидую чесні історії, які там...
От давайте найгірший сценарій. Не тоді, коли консенсус, не тоді, коли там у нас є зброя, гроші є шістдесят ярдів, немає, нічого немає.
Ну, я розумію. Ні, ну ми сказали про позитивний сценарій, да. Е, ні, ну, от найгірший сценарій. Е, я відразу сформулюю, я вибачаюсь, тут вже суто аналітична робота.
Я купив уголь, якщо що.
Да. Ні, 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 ну це не найгірший сценарій. Да. Я, найгірший
Ну,
Ні.
сценарій, якщо е, припиняється повністю допомога не тільки від США, і від Європейського Союзу, е, міняється повністю політична, ну не повністю, значною мірою, кардинальна політична кон'юнктура в Європейському Союзі, от все.
якщо купив вже.
Угу.
І не тільки по НАТО, і по Європейському Союзу блок, грошей немає і від Європи також, нам нема чим воювати. Більше того, як деякі, скажімо так, вже розповсюджують сценарії, що у нас внутрішній колапс, деякі наші великі люди, які прагнуть повернутися до влади, влаштовують внутрі...
Угу. П'ята колона, да.
не, не п'ята колона, ні, шоста, сьома, яка завгодно, але вони,
Шоста.
Качає зсередини, да.
вони хочуть самі прийти до влади, вони, повтор, вони
Не ту колону назвали п'ятою.
<laughs>
повторюють помилки, які були сто років тому. Коли мінялася влада в Україні там кожен рік, а то і частіше, чим закінчилось, прийшли більшовики з Москви.
Да, да, да.
Да, от вони почнуть влаштовувати внутрішні перевороти, да, фронт посипався і все.
Раз на сто років ми з друзями збираємось і граємо у зраду.
І вони приходять і захоплюють більшу частину країни. І українська держава втрачає самостійність як суб'єкт історичний. Оце найгірший сценарій.
І за внутрішніх распрій.
А ви говорите, вони захоплюють найбільшу частину України.
Найгірший сценарій.
А чого ви так мілочитесь?
Ні, я не мелочусь, тому що я думаю, виходячи з, ну, скажімо так, з різних джерел інформації, вся Україна Путіну не потрібна. Він не піде, наприклад, на Західну Україну, на Волинь, тому що це вороже...
Вже не піде, да. Він вже розуміє, да.
вороже... Ні, ні, я, я формулюю своє припущення.
Да, все правильно.
Да, от у Путіна є своя картинка, де Росія. От я так перед, перед сном читаю Уільяма Бернса, нинішнього директора Ц Р У,
Так де вона закінчується, да?
ЦРУ?
який, до речі, теж в списку ста Тайму, не тільки Єрмак там. От, там дуже мало, там дуже мало політиків, от Бернс там теж опинився.
А я думав, тільки Єрмак, якщо чесно.
Так от, він згадує,
А хто йому дав е, цю?
ну, Тайм теж сам,
Лист, лист, хто за нього поручився?
я не знаю, я, я
А за,
Расмуссен?
не читав, не читаю.
а за Єрмака поручився хтось?
Расмуссен.
Ні, ні, це та, просто Ну, таке текст.
Ой, ні, я перепрошую, Столтенберг.
Серйозно?
Ні-ні-ні, Расмуссен, Расмуссен, да, Андерс Фок, Андерс Фог Расмуссен.
Расмуссен, та, написав листа, та?
Тут неважливо, да, так от, да.
Віце-президентка Сполучених Штатів за Навальну написала листа.
Угу.
Да. Так от, mm-hmm. Бернс згадує свою нібито останню зустріч з Путіним очно, і Путін йому розповідає от те, про що згадували про Тузи, mm-hmm. так що нема, дев'яносто третій рік, а Путін розповідає, нема України, ну він про це казав у дві тисячі восьмому році, да, нема, да.
Ну да, байки, байки ці, да. Більшовицькі байки, да.
От є частина, частина України, це Росія, ну він, да, а, а частина це Східна Європа.
А частина типа Польща. Да.
От я думаю, що в Східну Європу він може не піти, да, він може сказати, забирайте там, румуни забирайте Буковину, да, там поляки забирайте.
Так що таке Росія? Так що таке Росія? Що таке Росія?
А Росія – це всі російськомовні регіони, плюс Центральна Україна, тому що Київ Путін вважає теж Росією.
Так що таке російськомовні регіони в наших умовах вже?
Ну, зараз інша ситуація. Я кажу,
Тоді.
це так званий, як вони називали, Юго-Восток.
Да, да, да.
Юго-Восток, да.
Новоро... Коротше, проект Новоросія чотирнадцятого року.
Східні, південні. Від Харкова, від Харкова до Одеси,
Я
Це все.
включно, включно з Дніпром.
пам'ятаю іншу назву. Його назвали Пісуар, пам'ятаєте цю назву?
Ну, це, це дві тисячі четвертий рік, да.
Пісуар була. Да.
Але це найгірший сценарій, і от збіг цих обставин, я вважаю, поки дуже малоймовірним. Да, але це те, чого вони можуть прагнути по максимуму. Але поки що, на мій погляд, виходять...
Це їхній мир. Тобто мир настає, коли вони від...
Ні-ні-ні, це, це от як, як у нас є мета максимум повернення всіх окупованих територій, так для них це мета максимум.
дев'яносто перший рік.
У нього немає плану заморожування, у нього є мирний план. Але тоді план миру на
Ні, ні, план миру на їх умовах.
Ну,
їхніх умовах.
Да.
Але це хорошо,
план перемоги Росії, у нього, та, він
Да, да, да,
але
про нього
да.
це буде означати для нас.
говорить весь час.
Тобто ми там, це поганий сценарій, це тільки теорія. Sorry, це тільки теорія.
Да, да.
Але якщо, наприклад, Путін кладе на стіл свій план миру, та, на його умовах, то для нас цей план означатиме заморожування. Ми ж ніколи не погодимося на те, що ми віддаємо їм якусь територію від того, що вони захопили зараз, до кордонів дев'яносто першого року.
Ні, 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 ні. Дивіться. Визнання, до речі, визнання території російськими – це частина цього плану. Да.
Угу.
Але от як і демілітаризація, так і визнання цих територій російськими неприйнятне для нас.
Чекайте, суто теоретично ми можемо не визнавати взагалі цю анексію, та, ну, тому що жодна країна світу не підпишеться під документом, де Україна визнає цю анексію.
Да.
Ну, це як в судових справах. Він може бути під станом в стані наркотичного сп'яніння, він може бути в стані афекту, той, хто підписує від
Все правильно.
Ну,
Але
нас документи і
дивіться,
Путін хоче, щоб ми
так далі.
на міжнародному
підписалися, розумієте?
Він може бути під ста- в стані впливу.
рівні, на міжнародному рівні оці ідеї висловлюють лише відверті пропоненти Путіна. Про те, що треба Україні поступитися частиною території заради миру. Тобто жоден серйозний уряд жодної країни не, не підписується під цим.
Ні, не візьметься? Ні, звичайно.
От, і це, ну, зрозуміло, що це не буде визнано. Навіть якщо якийсь час проіснує ця ситуація.
Але в чотирнадцятому році під час анексії саме за того нам не допомогли, щоб дайте йому Крим, нехай він заткнеться. Бо якщо б тоді надали допомогу, сказали воюйте, відбивайте, бо коли спілкуєшся з військовими, які там служили, вони кажуть, була б команда, Ми б спробували хоча б, але навіть команди не надали тоді у
Да.
Ну, тому що боялися, да.
лютому чотирнадцятого року. Боялися ескалації, а ти дивилися і думали, а буде ескалація чи ні?
Ну, да, да, да. Да. Вони перевіряли, да, на, на слабо.
Да. Україна дасть нам в рило чи не дасть в рило? Україна не дала в рило, говорить, о, клас, може забирати собі.
Ну,
Ні, ну,
А Обама
Так вони кого перевіряли на
так це відповідь.
і Байден,
слабо?
і, на, і нас, і Захід.
який був віце-президентом тоді, сказав,
Захід.
Оце ж є відповідь
ти не будемо керувати.
Ні, вони...
Ні-ні-ні, Обама.
від...
Тоді
Но
Обама, Обама.
Обама, Обама.
давай, Обама був головний, але Байден віце-президент.
Але це є відповідь на ваше питання про суб'єктність. Бачите, тобто наші дії зумовлюють реакцію всіх.
Наша суб'єктність точно. І чим більше ми будемо...
Тобто, якщо наших дій не було, ми були несуб'єктними.
І ми повертаємося до початку. Якщо буде ресурси для того, щоб стати суб'єктом, ми перемагаємо на наших умовах.
Дивіться.
Але ви сказали суму європейської допомоги півтора мільярди, і пан посол за вами повторив, про які
Угу.
Ні, не допомога.
півтора мільярди?
Е, Володимир Фесенко.
Це фонд на військово-промис... на розвиток європейського військово-промислового комплексу.
Ні, давайте... Ага, а, тоді все, я,
Це не
Внутрішня,
я, я,
допомога
внутрішня історія.
я зрозумів, да, тому...
Україні. Допомога Україні. Військова допомога п'ять мільярдів і е, п'ятдесят мільярдів це на чотири роки.
Ні, ні, значить, дивіться, давайте, давайте, бо, бо ми ж тут, значить, обговорюємо, чи багато, чи мало, чи допомагають, чи ні.
Да.
Значить, двадцять четвертого березня ми отримали платіж від Європейського Союзу чотири з половиною мільярди євро. Треба, щоб...
Це на що? На що, пане Богдан? От конкретно на
Це
А, значить,
що?
кредит чи
Інституційна, ні,
давайте, ні, ні, це
е, допомога?
ні, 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 ні.
допомога. Значить, вся допомога до двадцять сьомого року з боку Європейського
Це в рамках п'ятдесяти мільярдів на чотири
А, оцих, да.
Союзу п'ятдесят мільярдів.
роки.
Із них сімнадцять – це гранти, це ми не повертаємо, і тридцять три – це позики.
Ага.
От на що йде європейська допомога? Це не враховує ту допомогу, яку країни Європи надають там у військовому плані двосторонньому, на двосторонньому рівні.
Угу, угу, угу.
Тобто це, а, ну давайте я прямо скажу, всі зарпла-, всі пенсії в Україні, всі зарплати держслужбовців
Угу.
Да.
платяться за рахунок європейських коштів.
Я свою маму тролю, що я їй кажу, твоя зарплата, Байден платить тобі особисто.
Тобто
Ні, не Байден.
Знаєте.
не Байден платить
Євросоюз.
Ну, до того Байден трохи, а зараз там бургер, да.
бургери, от яких ми тут, от яких ми сваримо, іронізуємо про німецьких бургерів, от вони, чи бюргерів, вибачте, от, от вони зараз платять пенсії нашим пенсіонерам. Наші, і вся соціалка в Україні зараз виплачується, всі допомоги і так далі виплачуються за рахунок європейських коштів.
Але дивіться, ко, по...
Ми би не витримали як суспільство без цих, без цих коштів.
Так.
Тобто
Для, для мене, якщо чесно, досі таким розчаруванням залишається оця стримана позиція стосовно нашого членства в НАТО. Це такий, ну, досі холодний душ для багатьох друзів Німеччини, і, а я є і залишатимуся людиною, яка цінує цю країну і, і цю культуру, і німецький народ. Але тут, на жаль, ми бачимо, що якраз один із тих чинників, який міг би допомогти покласти край цій війні, стратегічний такий стрибок вперед для того, щоб подолати ці страхи, які, на жаль, досі, ну, як ми розуміємо, вони повністю не зникли, і, і побоювання, що зелене світло Україні для членства в НАТО може відкрити якусь нову скриньку Пандори і привести до нової хвилі ескалації. От це мені дуже, мені дуже шкода, що, що досі є ці стримуючі фактори і, і є якесь, можливо, дійсно там міркування за, за кулісами про те, що, ну, да, дійсно, це буде якийсь там козир у якихось переговорах, які колись, можливо, почнуться. Ми цього, на жаль, не знаємо, але ми можемо здогадуватися, і, і, і мій заклик сьогодні, він залишається таким же, як і кілька років тому, коли я мав можливість працювати там. По Є С німці, ви знаєте, після довгих міркувань і після довгих дискусій, вони саме під час війни, це відбулося, як ви пам'ятаєте, у червні, коли Олаф Шольц двадцять другого року приїхав до Києва, до речі, це був єдиний його візит досі. І тоді було прийнято рішення, разом з ним був Макрон, разом з ним був прем'єр-міністр Італії, Італії, був румунський президент, до речі.
Італійський. Ага. Угу.
Тоді було прийнято це рішення. І, ну, як свідчать мої, мої джерела, коли з боку, до речі, журналістів, які супроводжували канцлера в поїзді, рішення воно, воно не було, тобто, прийнято до від'їзду. Тобто це рішення, яке відбулося, ну, майже спонтанно під час перебування, під час візиту лідерів цих трьох-чотирьох країн європейських до, в Бучу, під час спілкування. Тобто, і це при, при, якраз привело до нас до рішення, яке відкрило нам сьогодні ворота і до кандидатського статусу, і дасть Бог, ми зможемо започаткувати в цьому році переговорний процес, і будемо швидко працювати над домашніми завданнями, щоб отримати членство не через десять чи п'ятнадцять, а через п'ять чи сім років. От, але по НАТО, по НАТО чогось бракує. І для мене от було б важливо, і це те якраз на що ми маємо спрямовувати, я маю на увазі наше політикум і наше суспільство у спілкуванні з нашими німецькими друзями, що от це один із останніх бастіонів, який німецький політикум має подолати. І тоді це справді буде сильний крок. Тоді якраз, можливо, він і сприятиме тому, що Росія зупиниться, Росія не буде відчувати, як ми зараз, на жаль, бачимо, таке відчуття непереможності, і, і, і це те, що їм дається, зокрема, до речі, тут це особливо відчувається в Бразилії, в глобальному півдні. Росіяни ведуть цю війну так само на психологічному фронті, у головах багатьох людей. І вони тут, в Бразилії, на жаль, для нас, їм вдається переконувати і політиків, і людей, що, ну дивіться, ну як Росію можна перемогти. І, і це, до речі, одна з таких, ну, серйозних проблем, це виклик для нас, як цьому протидіяти. Ця страшна війна, яка, на жаль, вирує на нашій землі і забирає скільки життів, і, і принесла скільки руйнувань, вона дає можливість європейцям саме сьогодні відчути свою особливу роль і свою відповідальність. І я вірю, що рішення в Конгресі буде позитивним для нас, але якраз ця пауза і ця затримка, вона дала змогу самим європейцям задуматись над тим, а, а що буде, якщо раптом, не дай Бог, сценарій буде негативним для, для України, але так само негативним і для самої Європи. І це їх спонукало, це їх спонукало задуматись над тим, а що дійсно, а ми готові допомогти Україні, якщо будемо лише ми на, на, на боці українців в цій страшній війні. І я переконаний, що Європа не може, не має права недооцінювати свій ресурс. Адже, звичайно, Сполучені Штати були, є і залишатимуться найбільшою і військовою потугою, і найбільшою економікою світу, але Є С, він є достатньо потужним партнером для того, щоб, ну, допомогти Україні навіть зараз, не в рази, а в десятки разів більше, ніж це відбувається сьогодні. І цей процес, він ще осягнення цього своєї власної ролі, він, на жаль, для нас триває. На жаль, триває, на жаль, досі повільно триває. І я вірю, мені не хотілося б, щоб позитивне рішення Конгресу, яке ми всі сподіваємося побачити ближчими днями, воно стало виправданням для європейців, насамперед для німців, які сьогодні є другою за величиною нації, за розмірами допомоги, виправданням, а ну все, тепер можна розслабитися, видихнути. Це, це було б великою помилкою, і я думаю, наша комунікація і наші меседжі, вони повинні полягати в тому, що так, американці, вони є найбільшим партнером, ми за це вдячні, але Європа, вона повинна, ну, проснутися остаточно із цього летаргійного сну, який затягнувся, на жаль, занадто довго. І ви згадали там цифри один із половиною мільярди. Ну, це дійсно смішно, коли ми бачимо, які масштаби набуває ця війна і якою ця війна може стати через рік, два, три, якщо сьогодні не вдасться Росію зупинити спільними зусиллями. Тому, якщо коротко, то Німеччина, звичайно, вона здивувала позитивно всіх нас, вона здивувала саму себе, але, я ж кажу, попереду ще багато викликів.